І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знову ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я, як завжди, приготувала для вас новиночку. Ця новиночка в мене вже була на каналі в моєму самому старому каталозі. Ця новиночка називається «Приготуй». Я також в цій новиночці постаралася зробити різноманітні пакетики. Давайте подивимося на них. Ось такий з піцею. Тут написано «Смачно поїсти». Цей пакетик «Приготуй». Баночка Кока-Коли. У мене закінчився червоний <laughs> колір, тому прийшлося якось викручуватися. Це ось такий макарон. Таке типу печиво, хто не знає. Тут написано багато разів «Приготуй». Тут написано просто їжа. Тут, типу, такий бантик, конфетка. Написано. Ой, його треба перевернути. Написано ням-ням-ням і ам-ам-ам. Ось так ось якось. Та останній пакетик «Вгадай, що я готую». Тут також написано, що треба відкрити його в останню чергу. Ось такі ось пакетики. Сподіваюся, що ця колекція вам сподобається. Давайте вибирати пакетики на нашу розпаковочку. Мені написали коментар, які пакетики мені вибирати. Я його тут вставлю. Ось. І мені написали, що треба вибирати всі чорні пакетики. Ну, давайте дивитися, чи буде в мене чорні пакетики. Це такий важкий челендж. Давайте ось цей точно не підходить. Цей також не підходить. Тільки ось такий ось типу коричнево-чорний. Я навіть не знаю, який це колір. Ну, давайте виберемо ось цей пакетик. До речі, підходить під мої ногті. Так, вибираємо такий. Це не чорний, але в мене іншого нема. Тут точно немає чорного пакетика. Ну, давайте виберемо ось цей, тому що в нього ось тут трошечки скотч відклеюється. Так. Далі це у нас колекція Рандом. Тут нема чорного, але я не хочу брати цей пакетик. Давайте візьмемо ось такий, а в наступному відео вже відкриємо самий, я думаю, крутий пакетик. Ось. Ну, треба було писати, щоб я його відкрила. Сьогодні ми закінчуємо колекцію «Мафія». У нас ось така ось поні, я забула, як її звати. Я коли буду монтувати це відео, я напишу її ім'я, якщо вспомню. Ось так. Берем.
Далі це в нас колекція Cat's Eye, залишилося всього 3 пакетика. На жаль, тому що це моя одна з улюблених колекцій. Так, ну давайте, де тут є чорний? Тут чорного немає, відкладуємо. Цей чи цей?
Ну, давай.
Давайте виберемо ось цей, їхній значок. Далі це в нас колекція зачіски. Тут немає чорного, тому сьогодні нам прийдеться вибирати ось цей пакетик. Тут є чорний. Такі ось полосочки. Ну, ми сьогодні відкриємо слой з цього пакетика. Далі це в нас колекція від мого брата. Тут треба <laughs> знайти чорний. Тут його немає. Ну, давайте, який більше всього підходить до чорного кольора. Мені здається, що це такий темно-фіолетовий. Мені здається, він більше всього підходить.
Вибираємо.
Також ще з нашої попередньої новиночки 99 ночей у лісі. Єдиний тут темний пакетик, ну це не чорний, це такий темно-темно-синій. Ось такий. Тоді давайте візьмемо його. Та з нашої новиночки <laughs> чорний пакетик спробуємо знайти. Ось таку ось Кока-Колу. Ось і всі наші пакетики на розпаковочку. Так. Давайте розпочинати. Ось і наш каталог. Перша колекція це в нас. Розказую, чому я повернулася до колекції мої маркери, тому що я знайшла ось такий ось номерок від цього маркера. Він був не під номером 16, а під номером 3. Так що давайте приклеїмо. Ось так ось. Приклеїмо на номер 3. Все, тепер всі маркери в зборі. Можемо переходити до наступної колекції і розпочинати нашу розпаковочку. І так, колекція, з якої ми розпочнемо, це в нас мафія. Нам треба на останню сторіночку, тому що тут єдине місце, яке залишилось під номером 6.
У нас лишилось.
Це ж номер 6, я сподіваюся. Ось, давайте відклеїмо. І вона в нас іще одна мафія? Я думала, вона буде 100% мирним гравцем. Але вона в нас чомусь мафія. Добре. Ну, давайте тепер якось допоможемо детективу. Тому що в нас три мафії. Одна мафія, друга мафія та є ще бос мафії. Приклеюємо сюди. Та давайте приклеїмо її, ну, так скажемо, хто вона.
Так мило виглядає Амафія. Переходимо до наступної колекції. Це в нас паперові сюрпризи, розмальовані косметикою. Так. І нам випадають ось такі ось. Що це таке? Це такі, напевно, шорти такі, там, де написано, вони розмальовані якісь більше всього рум'яна. Так, давайте їх приклеїмо. Так, і приклеюємо, давайте сюди. І остання наклеєчка кудись там буде. Переходимо до наступної колекції. Це в нас футбольні карти. І я хочу приклеїти сьогодні на другу сторіночку. Сюди. До речі, зараз вам такий буде міні-спойлер, тому що завтра має також вийти відео, тому що завтра 1 грудня, ось я так вирішила, ось. Але це не точно, тому якщо ви хочете написати в коментарі, яку мені колекцію робити, або які мені пакетики брати, то обов'язково пишіть сьогодні. Тому що зараз у нас неділя, і це відео має вийти також в неділю. Я вчора зробила колекцію «Приготуй», зразу після відео почала робити. І так, це в нас Михайло Мудрик, це також український футболіст. Я його навіть знаю. Ми його приклеїмо біля Зінченко сюди. Ось так. В нас вже закінчилось місце, тому нам треба буде клеїти на задню сторіночку. Ну, а зараз ми переходимо до колекції Рандом. В нас має сюди ще сюрпризик, а потім вже сюди. Давайте візьмемо цей пакетик. І хто нам тут випав? О, і тут в нас випала така анімешна голова. Я не дивилася аніме, я навіть не знаю, хто це такий, але я вирішила його намалювати. У мене тут є скотч. Я його знов приклеїла на камері. Ось так. Та він сюди вміститься. А на другу сторіночку в нас вже сама велика наклеєчка буде. Так. Наступна колекція — це в нас Cat's Eye. Ми вже зібрали з вами Софію, Манон та Юнхе. Сьогодні давайте подивимося, хто в нас сьогодні, яка учасниця. Такий, це у нас значок групи, пакетик такий. О, тут така штучка цікава. Ого!
Прикольно я зробила. Це, напевно, єдиний такий був пакетик. Я даю вам 5 секунд, щоб ви відгадали. 1, 2, 3, 4, 5. Обов'язково зараз пишіть в коментарі. І давайте зараз подивимося, хто це у нас. Ось тут її ім'я. Це в нас... І це в нас Меган. Хто вгадав, обов'язково ставте плюсик в коментарях. Я вас вітаю, ви великі молодці. Вона в нас має бути під номером 5.
Сюди.
Відклеюємо. І сюди. Ось так. Поки що ось так ось у нас виходить. Я сподіваюся, що вам подобається ця колекція. Так, колекція зачіски. Ми відкриваємо сьогодні вже другий слой цього пакетика. Ой-ой, тут приклеїлося.
Там
Випадає ось така ось наклеєчка, ось таке ось волосечко, можете подивитися.
така.
Давайте приклеїмо на її місце. Ось цей ось папір має згодом відійти. Ось. Ну, я на це сподіваюся. Ось так. Далі переходимо. Так, це ви вже бачили. Переходимо. До речі, якщо ви хочете, щоб я зробила іще з якоюсь учасницею в каталозі, то обов'язково пишіть в коментарях, щоб я це зробила. Далі, це в нас колекція футбольні клуби. У нас в попередньому відео попалася Барселона. Подивимося, що нам попадеться в цьому відео. Але воно так добре заклеєно. І так, нам випадає... Тут навіть написано, це в нас Ювентус. Він такий великий. Його приклеїмо сюди, нема місця. Я не знаю, куди треба буде, куди ми їх будемо клеїти. Тому що забагато. Завеликі вони, подивіться. Так. Приклеюємо. Ось сюди.
Ось так ось у нас виходить. Вже ця сторіночка в нас заповнена. Перегортаємо. І це в нас попередня новиночка, також 99 ночей у лісі. Ось такий в нас пакет. Його треба якось відкрити, бо я не хочу його рвати. І так, тут прийшов мій брат, і він хоче спробувати відкрити пакетик. Відкривай. Тільки дивись, щоб було все видно. Так, і доставай наклеєчку. Так, достаємо. Тут я так добре заклеїла. Дивись, хто там. Ти можеш говорити.
І тут олень. Це 99 ночей в лісі.
Олень попався в 99 ночей у лісі. Дивися, тут є допоміжні лінії, подивися, під яким він може бути номером. Тут також має бути написано. Так, ось сюди нам треба його приклеїти. Не чіпай штатив. Давайте я відклею. О, Глеб, хочеш подивитися, яка в нас ще буде новиночка?
Да.
Окей, тоді зараз ми ще приклеїмо оленя на номер 1. Тут написано, ось дивіться. Тут в нас є такі допоміжні лінії, щоб ми знали, куди його приклеїти. Готово. Та переходимо до нашої новиночки на 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Так, відкриваємо. Як тобі, Глеб, сторіночки?
Круто.
Круто, тобі подобається?
Це?
Да, оце отакий ось пакетик з Кока-Колою. Глеб, в камеру не видно. Його ось сюди. Ось тут будуть у нас інгредієнти, а посередині буде сам те, що ми готуємо. Ти можеш мені ножниці принести? Вони в мене в комнаті. А, ну тут, давай, бери. Я хочу обережно відкрити просто. Давайте тут трошечки прийдеться нам надрізати пакетик. Да, бери. Подивись, чи воно відкриється. Тут, дивись, зверху. Ні, не відкривається?
М-м.
Ой, як я так заклеїла пакетик. Ну добре, він не такий гарний, в принципі, до цих пір не відкривається. Так, давайте його все ж таки роби, я тобі дозволяю, тільки обережно наклеєчку. Відкривається?
Ні.
Давай рви тоді. Це називається ексклюзивний ролик.
Глеб, в камеру треба. Дивись, ти сюди дивишся в камеру. Ну окей, ти ще за мною ніколи не знімав. Це так інтересно виходить. Так, цей пакетик нам прийдеться вже викинути. Та його просто доставай наклеєчку.
Оце приліт.
Це нічого страшного. Так, достаємо наклейку. Воно потім відірветься. Ой. І так, Глеб достав наклейку, і нас тут випадає ось такий лук. Він в нас, давайте поглянемо, під яким номером. <laughs> Він в нас під номером 2. Тут ось сюди клеїмо.
Ось.
І поки що в нас перший інгредієнт — це лук. Обов'язково пишіть в коментарі, як ви думаєте, що це може бути за блюдо. Ну, а на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підпишіться на мене, ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково тискайте на колокольчик, щоб не пропускати мої відео. На цьому все. Всім пока-пока!